Так, хлопці, всім привіт. Час у нас отакий. І це не шістнадцять, це три п'ятдесят шість. Помічничок мій на робочому місці. Не хоче на вулицю виходить. А що тут печечка, все хорошо. А на вулиці зараз сорокопад, гололед, дощ. Правильно, отдыхай тут, охраняй манюню, колись ми до неї руки дойдуть. Нічого таке. Депресивне настроєння у нас. Так, дивіться, хлопці, що я хотів побалакати, так просто полялякати. Ось такий станок продається. один А шістсот шістнадцять. Зараз розкажу про нього. Давайте по порядку. Патрон тут буде стоять двохсотий білоруський патрон із прямими кулачками. Зворотніх нема. Цей двісті п'ятдесят я зніму, ой, трьохсотий я зніму. Буде стояти двохсотий патрон білоруський з прямими кулачками. Що приймає він різці двадцять п'ять міліметрів. Звісно, що станок роздовбаний, розгепаний. Працювати можна. Працювати можна, можна зробити і посадку під подшипник, і те саме. Тоже все зависить від вашого желания і вашої, так сказать, короче, від желания все залежить. Все, він є комплектний. Бабка четвертий конус, піноль без люфта. В общем, я на ньому працюю. Я на ньому працюю, я на ньому, коли треба, вал роблю, коли здоровий станок зайнятий, там тут щось быстренько токарнуть, там легкі деньги заработать. Ну то такое. Так, що тут є? Станок на прямому приводі. Встановлений мотор, підожди, там півтора кіловата тисячник фланцевий замість коробки передач. І на прямому приводі він сразу пердолить. Що ми цим виграємо? Ми виграємо місце в майстерні. Станок став плотняком до стіни. Понятно, без того метра. Ну, хто бачив один на шістсот шістнадцять вживу, той в курсі діла, понимає, про що я кажу. Станок коштує тисячу доларів.
Працює від частотного перетворювача. Ну, звісно, що в мене він працює від трьох фаз. Якщо у вас немає трьох фаз, ціна буде інша. Тобто я частотний цей знімаю і там вартість частотного вирахуємо. Із тієї тисячі доларів вирахуємо. Там один суперкоментатор питав, як я різьби ріжу. Да як захочу, так і ріжу. Хочу різцем, хочу леркою, плашкою, мечиком. Чим там, блядь, ріжуть різьби нормальні люди. В общем, на такі запитання я навіть не відповідаю. Ні в коментах, ні в лічку. То один там пише, станок продаєте. Отой більший, каже, сверлільний. Я кажу, півроку назад проданий. Та ні, каже, у вас же ж він стоїть. Так правильно, блядь, продавалось два станка, менше і більше. Який швидше продасться, другий мені остається. Люди, не тормозіть, блядь. Не виводьте мене. Так, станок, що я хотів показати, як він працює. В общем, це перебор один до восьми. Прямі оберти один до восьми. Нейтраль. Ну, це штатно. Тут все штатне, все штатно працює. Всі подачі, різьби, реверси, шмеверси, все працює в штатному режимі, тільки що на прямому приводі. Станок працює тихо. Станок працює. Ну, звісно, що треба робити. Треба робити. Оце там, короче. Тисячу доларів це, блядь, ціна тільки за заготовку. Кому треба, той поймет. Станок, локація Харків. Так, дивіться, що ми робимо. Включаємо. Ага, включили. Треба так зробити. Ну ось, ви чуєте, як він працює? Я не чую. Але він працює. По зрівнянню з тією коробкою рідною, так він взагалі шепче, а не працює. Чо тахометр не працює? А потому що тахометр... А ну секундочку. Починили. Випав датчик Холла той. В общем, тахометр працює, ось, якщо видно вам на камеру, п'ятсот тринадцять обертів, там крутілочкою крутим вертим регулюємо. Раз, виключили. Ну, звісно, що зупиняється він довго, бо патрон важкий. І частотний я не дуже там регулював, щоб він зразу зупинявся, бо він в ошибку уходить. Ну, патрон важить п'ятдесят кілограм.
Так, раз, реверс, хоп. Пошел реверс. На реверсі показує оберти так само. Короче, то ви все знаєте. Виключили. В общем, ціна тисяча доларів, локація Харків. Їдемо далі. Так. Хто там чекає вали, комплекти. Все, потихоньку стягуємо, народ запрацював, народ ось регулятори приїхали від Діми, моторчики теж приїхали. Ось як треба пакувати. Бач, дядько, безплатно, блядь. Кожен запакував. Так, ось мій контакт. Побачили, да? Кому що цікаво, то можна замовити. Займаюсь тим, що виготовляю вали до дровоколів, конуса. Ось вали лежать. Ще раз мій контакт. Побачили, да? В общем, і таке питання, чому я це все роблю? Той станок продаю, цей буде продаватися теж. І який буде купуватися? Звісно, що буде купуватися такий самий, тільки не такий самий. Дивіться, <clears throat> п'ятсот міліметрів маховичок. Чотенько. Раз, бачите? Яка там, блядь, ТВшка, шмивешка? О чому ви говорите, товариші? Я в той бік даже не дивлюсь. Навіть малий той станок я брав, то що, то що так треба було. Звісно, що буде великий станок. Не знаю ще, або цей ремонтувати, але мені, я на цьому працюю. І так, щоб його розібрати, я не можу. Мені треба, щоб їх два було, щоб один працював, один в ремонті. Поэтому буде якась така схема. Одному там кажу, он, станок бери, купуй. Та я китаєць куплю настольний. Ну давай, кажу, купуй. Настольний китаєць, будеш зубочистки там заправляти чи що. Ось п'ятсот міліметрів. Ну теж цінообразування, да? Отак би хтось мене попросив маховик проточити. Це так би, знаєте, щоб навскидку п'ятдесят баксів, я б навіть і розмовляти не став менше. Ну, щоб площину зрівняти, да? А тут роблю шків з цього маховика. Туди ступку ще треба робити, канавку різати. І він по ціні вийде менше, ніж п'ятдесят баксів. Ну, є ціни, є определенні ціни на определенні роботи. Поэтому, поэтому станок треба мені отакий. Отакий, тільки не такий. Бо Настюха вже не дає, не дає вона мені того, що, що я вже вмію.
То есть, если я на ній под, под підшипники посадки роблю, то в общем, в общем, як-то так, хлопці, таке ні о чому не відео, в общем, поняли, да? Ось я так общим планом покажу той станочок. Він є, локація Харків, один на шістсот шістнадцять, ціна тисяча доларів. <clears throat> Всім дякую за перегляд. Ну, а кому треба там вали, дровоколи. На, на, той, наголошую, гвинтові дровоколи. Не гідравлічні, там, не механічні. Морковка, вал, все. Оце що я роблю. Ось номер. Дякую за перегляд.